Щоб віддати ворога під трибунал. У Центрі документування та дослідження воєнних злочинів провели конференцію серед спеціалістів. Від початку повномасштабної агресії Росії працівники центру зібрали потужний фактаж злочинів рашистів, про які розповіли внутрішньо переміщені особи.
Є така категорія, називається злочини проти людяності, але то, що витворяють загарбники, окупанти, ну це дуже важко. Це все людям, вони коли розповідають, вони навіть спокійно це, вони зі сльозами на очах, тому що там люди, половина втратили домівку, а багатьох з них прямо на очах відбувалися жахливі речі, про які, ну, навіть важко говорити. Тому е, вони будуть покарані.
За період повномасштабного вторгнення в Україні зареєстрували понад сорок дев'ять тисяч злочинних епізодів. Свій внесок у документування зробив і університет.
З початку війни зафіксовано працівниками нашого інституту в рамках ось цієї діяльності, наскільки мені відомо, вже понад триста облікованих випадків, і ця інформація передається до органів прокуратури.
Окрім військових злочинів та агресії відносно цивільного населення, рашисти завдали серйозного удару екології нашої країни.
Серед всіх жертв війни одна із жертв, яка правильно дуже про неї говорять, мовчазна жертва війни. Це наше довкілля, наша природа, в якій, яка є основою нашого існування. І крім інфраструктурних, крім соціальних, крім, звичайно, людських жертв, війна приносить просто неймовірні жертви довкіллю, які, наслідки яких ми будемо ще відчувати, напевне, дуже багато десятків років.
Така робота з фіксації воєнних злочинів, каже голова облради Олександр Сич, є надзвичайно важливою та актуальною, адже з часом страшні факти забуваються.
Не треба очікувати завершення війни, щоб аналізувати її перебіг, щоб аналізувати жертви, щоб аналізувати злочини. Все це треба робити по ходу, поки ще свіжі сліди, поки ще людська пам'ять працює, тому що Сергій Васильович Адамович, він займається дуже шляхетною і надзвичайно важливою справою – збором свідчень живих людей про злочини у московсько-українській війні.
У конференції взяли участь тридцять сім спікерів з різних регіонів України, а також президент Українського історичного товариства в Польщі Роман Дрозд. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.